Є на карті казкового світу маленька, осяяна сонцем, омита морем країна, де біля підніжжя самотніх гір розкинулась заквітчена долина. Ой, яке ж це чудове місце! Всередині долини височіє синя вежа. Саме в цьому будиночку мешкають маленькі, кумедні й симпатичні, щирі істотки – мумі-тролі, чудові літературні створіння фінської письменниці Туве-Янссон. Взимку в долині мумі-тролів багато снігу, тому сімейство в листопаді занурюється в зимову сплячку. Набивши свої животики сосновою хвоєю, вони вкладаються спати у зручні м'які ліжечка й поринають у кольорові сни. А навесні, коли оживає зазеленіє долина, мумі-тролі прокидаються для веселих ігор, далеких і небезпечних мандрівок та незвичайних пригод. Ці істоти нагадують бегемотиків, вони надзвичайно добрі та привабливі, а більш за все їм подобаються пригоди, будь то похід в таємничий ліс, прогулянка на рожевих хмарах або подорож на безлюдний острів. Головне, щоб поруч були надійні і вірні друзі. Це Мумі-троль, відважний, веселий, добрий фантазер і мрійник. Він любить відправлятись на пошуки пригод, розглядати яскравих метеликів, схожих на прекрасні квіти, бродити по березі моря і збирати різнокольорові мушлі, будувати замки з піску, спостерігати за маленькими крабиками, придумувати нові цікаві ігри. Але більше всього на світі він любить своїх батьків – мумі-тата і мумі-маму. Мумі-тато – відважний і мудрий, відомий на всю долину письменник. У нього золоті руки, і все, за що він береться, виходить чудово. Високий красивий будинок, в якому живе його сімейство, Мумі-тато побудував сам і вклав в нього свою любов і душу. Ось чому всім так добре живеться в цьому будинку. Більше всього на світі він любить свою родину і весь вільний час проводить з нею. Тільки іноді він іде на риболовлю, сидить на березі з вудкою, а потім усіх спійманих рибок відпускає назад в море і повертається додому, до свого улюбленого сімейства. Мумі-мама – краща мама у світі, у неї добре серце і ласкаві очі. У неї немає ні хвилинки вільного часу, але вона встигає все зробити. Вона дуже смачно готує і знає багато рецептів. Її ви впізнаєте по фартуху в білу-червону смужку, з яким вона ніколи не розлучається, і по улюбленій сумочці, яка завжди з нею. Якщо з'являється хвилина відпочинку, то мумі-мама любить проводити її в кріслі-гойдалці і милуватися хмарами, що пропливають. Кращий друг мумі-троля – Снус-Мумрик. Вони удвох рибалять, пускають по хвилях кораблики, грають і діляться найпотаємнішими таємницями і секретами. Снус-Мумрик добре грає на губній гармошці. Він – невтомний шукач пригод і щоліта проводить в Мумі-долині, а восени йде в далекі краї.
Краща подружка Мумі-троля – маленька красуня і модниця Фрекен Снорк. Вона має пухнасту золотисту чілку, любить прикраси та крутитись перед дзеркалом. Мумі-троль часто дарує їй букетики з польових квітів. Він зворушливо піклується про неї і допомагає у всьому. Всім їм та іншим мешканцям квітучої долини Мумі-тролів доведеться пройти крізь багато незабутніх пригод. Якщо ви ще не знайомі з цим великим і милим сімейством та їх друзями, то у вас є щаслива можливість взяти в руки книгу Туве-Янссон та дізнатись багато цікавого і відправитись до них у гості. Ви завітаєте в осяяну сонцем долину, у чудову і незвичайну країну Мумі-тролів.